Нарциси живуть у такому потужному внутрішньому конфлікті, якому і не позаздриш. Вони всі дуже сильно потребують тепла, любові, турботи, уваги. Дуже потребують, як і кожна нормальна людина. Але в той же час, тільки но ви до них наблизитеся більше, ніж вони відчують небезпеку, вони втечуть, вони розірвуть ці відносини. В гіршому випадку таки геть вийдуть з відносин. Якщо це подружня пара, то вони почнуть аб'юзити. Це така несвідома, абсолютно несвідома, не керована ними річ. В його голові склейка з дитинства, тому що мама давала виключно пасивну агресію, знецінення, ігнорування. Вона тільки так з ним взаємодіяла, і в нього це, ну, типу, про любов. Це перший аспект, а другий – він не вірить у любов. Він переконаний, що ви граєте, ви знущаєтесь над ним, розказуючи йому про якусь любов, тому що в нього немає прикладу любові. Ну, яка в біса любов, якщо е, жінка, яка, здавалось би, мала бути най-най-найближча, найадекватніша, яка закладає основи основ довіри до життя, поводила себе вкрай аб'юзивно. І дуже часто нарциси є жертвами не тільки психологічного аб'юзу, не тільки фізичного аб'юзу, а й статевого розбещення. Да, не факт, що він про це пам'ятає. Він це міг так витіснити у підсвідомість і в тінь. Він буде тягнутися, він буде потребувати, і він це робить. Але в той же час він буде уникати близькості, він буде втікати, тільки но відчуватиме зближення між вами.